Де мої гроші? Чому я досі не мільйонерка? Чому я постійно работаю і так мало заробляю, що у мене стоїть питання, де ж мені взяти більше грошей? З вами Anastasiia ANHU, і сьогодні ми будемо підіймати цю тему, яка турбує дев'яносто або навіть дев'яносто дев'ять відсотків всіх людей на нашій планеті. І це дійсно вірно, що ви задались цим питанням, тому що перший крок до вирішення проблеми – це поставити вірне питання і зійти на вірний шлях. І, друзі, я вас вітаю, ви знаходитесь саме там, де ви повинні зараз бути, тому що я впевнена, що це знак від вашого Всесвіту конкретно для вас. Будемо виясняти, що з вашим грошовим каналом, що з вашою грошовою ємністю і де ж ваші гроші, як зробити так, щоб їх було більше. Погнали! Шлях до фінансового ізобілія – це постійний духовний розвиток. Це постійне вивчання інформації, постійне навчання, постійне спілкування з людьми, які вас надихають, які вас підіймають, які спонукають вас зростати і які зростають ментально і матеріально разом з вами. Сьогодні ми будемо вивчати лише першу сходинку, як досягнути фінансового ізобілія. І це настільки важлива сходинка, що поки я думала, про що вам розповісти, і аналізувала цю практику, я сама прийшла до просто неймовірних інсайтів. Я сама отримала розвиток. А наступні сходинки, третю, п'яту, десяту, ми з вами будемо проходити на моєму марафоні «Грошова чакра». Це найдоступніший марафон ANHU. І я його зробила таким, щоб просто підійняти ось цю фінансову планку моєї аудиторії. Тобто це мій подаруночок для вас. І ви можете знайти інформацію про марафон «Чакра грошей» в моєму інстаграм. Але сьогодні ми починаємо з першої сходинки. Погнали! Почнемо з того, хто перед вами сидить. Тому що якщо вам хтось розповідає про гроші, ну ця людина повинна хоч якось преуспіть у цієї справі. Я можу назвати себе духовною людиною, тому що я займаюся езотерикою, я займаюся навіть магією. І я піднялася завдяки яснобаченню, скануванню аури та різним іншим езотеричним практикам, як таро, як цілительство, як чакральна система. І зараз я цьому навчаю. Але А, окрім того, що я духовна людина, я також дуже-дуже люблю гроші. І я вважаю, що кожна людина взагалі на нашій планеті повинна розвити в собі цей чудовий дар вміння любити і приймати гроші. Але у мене це сталося не одразу. У мене був достатньо довгий шлях. Був, були моменти, коли я сиділа взагалі без грошей. Були моменти, коли я розуміла, що у мене купа різних блоків грошових, які я не можу, просто не знаю, як виправити. І я почала вчитися, вчитися, вчитися. Я вчилася багато років, поки не прийшла до того, що тепер я можу навчати вас. Трошки розповім про те, скільки я заробляю. Ну, наприклад, візьмемо ту ж ауру або чакри. Зі свого курсу по аурі я заробила десять тисяч доларів, і з марафона по чакрам також приблизно десять-одинадцять тисяч доларів. На місяць зараз я заробляю п'ять-вісім-дев'ять тисяч доларів. І я вважаю, що це також лише моя перша сходинка, тому що мені, як і всім людям, хочеться більшого. Але я також вважаю, що зараз я вже досягла результату, тому що все ж таки я матуся з двома дітьми і я працюю в кайф. Тому я все ж таки можу вам щось розповідати, навіть якщо ви заробляєте більше, ніж я. Перше моє усвідомлення, яке мене перенесло на планку більше, ніж я мала, це те, що гроші, по суті, це є духовність. Чому? Давайте з вами розбирати. Ви можете подивитися на цьому зображенні зображення чакри, чакральна система людини. Якщо ви не знаєте, що таке чакри, я вас запрошую на свій марафон по чакрам. Тобто у мене є чакра грошей, там, де лише про гроші, і у мене є чакри в кайф, там, де ми максимально детально проживаємо чакри і робимо ваше краще життя. Цей марафон також дуже доступний. Ви бачите чакральну систему. І ви можете побачити, що три нижні чакри – червона, помаранчева і жовта. Ось ці три нижні чакри, вони відповідають за наш матеріальний світ. Тобто перша чакра, червона, це наші базові потреби, дах над головою, гроші, гроші, які нам потрібні, щоб купляти собі їжу, щоб було де спати, щоб закрити почуття безпеки, щоб ви відчували. Потім у нас наступна чакра, помаранчева, це чакра матеріального кайфу. Чакра того, як ви вмієте насолоджуватись життям. Сюди йде насолода від їжі, від статтєвого життя, Просто насолода від того, що ви живете, що ви можете трогати, з'їсти, чути, відчувати цей матеріальний світ і, і а, отримувати максимум насолоди з цього. Наступна чакра жовтого кольору вважається грошовою чакрою. І це чакра того, як ми проявляємо своє его, тобто своє я. Як ми розкриваємо своє его, розумієте? А его – це те, що багато хто з духовних практиків чомусь хоче подавити. Як знаєте, існує така думка, що шлях до духовності – це повне подавлення свого его. Але мало хто каже, що перед тим, як подавити, розтворіть ось це его, слиться з Творцом, нам потрібно спочатку його обрести, спочатку досягнути розкриття свого его, щоб було що подавляти. Давайте я вам прочитаю, у мене в інстаграмі, мені настільки сподобалася одна цитата, що я її виставила, зараз хочу прочитати вам. Гроші – це не духовність. Відповідно до ведичних знань та до йоги є чотири етапи розвитку людини. Перший етап – це дхарма, служіння суспільству, покликання, навчання моральним стандартам. Це перший етап. Другий етап – артха, добробут та економічний розвиток. Третій – це кама, задоволення, відпочинок, насолоди. І четвертий – це мокша, звільнення, просвітлення та об'єднання з Творцем. І духовний розвиток передбачає проходження всіх етапів, тобто служіння суспільству, потім економічний розвиток, гроші, так? Потім задоволення, відпочинок, насолоди, а потім вже після цього, після того, як ви пройшли ось весь цей шлях, ви можете йти там, закінчувати вашу мандрівку по колам сансари і отримати ось цю нірвану, тобто освобождення, єднання з Творцем. Це якщо спиратися на ведичні знання, це найдревніші знання в світі, веди, так? Якщо брати ту ж чакральну систему, подивіться, для того, щоб нам пройти до єднання з Творцем, до чакри Сахасрари верхньої, ось ця верхня, фіолетова, це єднання з Творцем. Нам потрібно закрити базові потреби, навчитися насолоджуватись світом. Це червона, помаранчева чакра, жовта чакра, фінансовий зріст, зелена чакра, навчитися отримувати любов та любити цей світ.
Потім блакитна чакра – проявлятися, синя чакра – розкрити інтуїцію і довіру Всесвіту. І потім вже фіолетова – це єднання з Творцем. Про яке єднання з Творцем і таку сверхдуховність ми можемо казати, якщо дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей не можуть налагодити свій фінансовий канал і ось цей, а, розкрити просто свій фінансовий потенціал. Тому гроші – це є духовність, це є дуже важливим на нашій матеріальній планеті. І це є, ну, буквально святим. І тому, коли ви розкриваєте свій грошовий потенціал, коли ви заробляєте гроші, коли ви вмієте їх заробляти, ви, по суті, ну, виконуєте свої святі обов'язки своєї душі. Ви йдете до духовності, заробляння грошей і розкриття фінансового потенціалу – це є духовність. І це факт. Я вам привела підтвердження з древніх культур, з древніх писань. Переходимо до нашої чудової практики, але спочатку я розповім, як я до неї прийшла. Як я прийшла до того, щоб розповісти про цю практику вам. Я сиділа в сторіс, писала, що, напевно, я хочу заробляти не більше, не більше тридцяти тисяч доларів на місяць, а далі вже, напевно, буде складно, і нехай мені чоловіки більші суми заробляють, тому що все ж таки великі гроші – це велика відповідальність. І я така, стоп, що? Що я тільки що подумала? Що великі гроші – це велика відповідальність? Що великі гроші – це складно? Що це якийсь тягар? А, що потрібно буде багато працювати? І я така, о боже мой, о боже мой, а, я людина, наче проработана, так, яка багато років працювала над своєю грошовою енергією, я виявила якесь нове, обмежуюче переконання, яке може мені заважати заробляти великі гроші. Уявляєте? Я просто була в шоці. А, і тоді я зрозуміла, що незалежно від того, ви заробляєте зараз п'ятдесят доларів, п'ятсот доларів на місяць або п'ятдесят тисяч доларів на місяць, ось ця практика дійсно може вам зараз допомогти конкретно при тому. Але спочатку, ага, перед тим, як ми будемо переходити до цієї практики, нам потрібно дещо а, з'ясувати. Нам потрібно з'ясувати, що відсутність грошей Це насправді ілюзія. Тобто це не проблема на фізичному плані, це таке питаннячко на плані духовному. Це питаннячко, а що з вашою грошовою ємністю? А що з вашим грошовим каналом? А що з вашою здібністю приймати гроші? Що з вашим грошовим приймачем? Тому що а, я буду детально касатися цієї теми, теми на марафоні. У нас є чакра Муладхара, яка грошова ємність, яка збирає гроші. І це дуже добре видно на, на тонкому плані при скануванні аури, при аналізі аури. У нас є грошовий потік і у нас є приймач грошової енергії. Тобто, якщо у вас є відсутність грошей, то, скоріш за все, ось ця система, система з нижніх чакр десь у вас дала збій. Десь у вас щось заблоковано, десь у вас щось не так працює. Через що? Через ваше дитинство, дитячі травми, обмежуючі переконання та багато всього іншого, що я зараз не буду казати, тому що а чому мені люди платять гроші за марафон, так? Я це все буду казати далі. Ось такий просто том. Том, така книга величезна, і ми зараз відкриваємо першу сторінку. І перша сторінка, чому ваші грошові чакри можуть бути заблоковані, це ось ці дебільні грошові переконання, які я навіть знайшла у себе. Моє переконання було, що великі гроші – це велика відповідальність. Давайте на моєму прикладі. Я сьогодні ваш тамада, і тому розбираємо, ліземо в мої чакри, розбираємо мою голову. Що мені потрібно робити з цим переконанням? Я візьму книжечку, блокнотик свій візьму, щоденник. І я зараз спонукаю вас також відкрити ваші зошити або нотатки. Вчителька Анастасія починає свій урок. Відкриваємо двойні лісточки і починаємо писати. Виписуємо наші обмежуючі переконання. Ну, наприклад, я вже з'ясувала, що у мене великі гроші, це велика відповідальність. Які у вас можуть бути переконання? Наприклад, таке найбанальніше, що гроші – це зло. Чому це могло піти? Тому що ми всі, наші батьки родом з Радянського Союзу, і там було зовсім інше відношення до грошей, взагалі не було інстаграмних психологів. Тобто гроші було дійсно складно заробляти, за великі гроші можна було сісти в тюрму. У нас був соціалізм, так, і потім не можна було просто заробляти легальним способом великі гроші, і це привело до такої родової травми, яка тягнеться ще досі, переходить на нас. Гроші – це зло. Ось хто це чув? Хто? Напишіть в коментарях, будь ласка, хто це колись відчував, хто коли чує цю фразу, ось гроші – це зло. У кого прям тригери підіймаються, так? Якщо у вас є таке переконання, ви можете записати перший столбик. Гроші – це зло. А тепер просто давайте задавати собі питання. Чому я так думаю? Записуйте, чому я так думаю? Хто мені це нав'язав? Що у мене там десь, десь в, в підсознанні, так, в підсвідомості? Що у вас перше вспливає? Ось ви записали гроші – це зло. Що перше у вас всплило? Чому? Чому ви так думаєте? Що це за переконання? Звідки воно а, взагалі взялося? І далі ви можете записати, що насправді є гроші. Чи дійсно гроші є злом? Або гроші – це просто ресурс, або гроші – це можливість жити щасливе життя, жити ізобільне життя, жити здорове життя, тому що здоров'я ми покупаємо за гроші, вибачте, будь ласка, так? Це і можливість лікуватися і поїхати кудись там, де ви будете кушати корисну їжу, там, де повітря у вас буде морське, так, корисне. Гроші – це здоров'я, за гроші можна побудувати адекватну сім'ю, тому що люди в цій сім'ї будуть ходити до психолога, так, а на це також а, вам потрібні гроші. І ось так, гроші – це зло. Чому я так думаю? Щоб самі ви розібралися, ну звідки воно пішло. І потім, що є насправді гроші. Тобто, як ви можете перевернути ось цю фразу, що вона, що це дійсно для вас означає? Тобто не те, що у вас на підсвідомості засіло, а що це дійсно ви розумієте вашою логікою, вашою інтуїцією, що воно дійсно є. Давайте подумаємо, які можуть бути ще переконання. Ну, наприклад, таке дуже популярне. Щоб заробляти, ви повинні багато працювати. У кого є таке переконання? Напишіть, будь ласка, в коментарях і взагалі подумайте, які у вас ще є такі переконання.
Щоб багато працювати, потрібно багато заробляти. Така поговорка ще радянська, здається, знов-таки є. Лошадь працювала в колгозі більше за всіх, але самим багатим став начальник колхозу, так? Мені здається, це просто все цією поговоркою ми вже все сказали. Ви так само пишете ось це обмежуюче переконання. Потім ви пишете, ну хто вам вдовбив це в голову, звідки ви це взяли, чому ви так думаєте? Просто щоб собі ви допомогли з'ясувати, де корінь вашої проблеми. І потім ви пишете, пишете реальну, реальну відповідь на це, так? Щоб заробити гроші, потрібно багато працювати. Або якщо ви будете багато працювати, ви отримаєте не гроші, а лише перевтому, стрес, вигорання, і це вам буде заважати а, отримувати багато грошей. І через те, що ви будете багато працювати, ви не зможете а, отримати нові якісь ідеї, інсайти, тобто, ну, мислительну, так? Мислительну діяльність не зможете активувати для того, щоб до вас приходили нові ідеї, як ви можете заробити більше грошей. Тому що насправді для того, щоб заробити багато грошей, ви повинні думати головою, а не руками щось робити. Тобто не бути а, лошаддю, так, яка паше на полі, а бути босом, начальником, який просто сидить, сидить, п'є каву та працює за допомогою свого мозку. Тобто напишіть, як ви можете, що ви можете сказати на ось це обмежуюче переконання, як ви можете це перекрутити, щоб це дало вам якусь позитивну, мотивуючу енергію. Розумієте? Давайте розберемо якесь наступне таке переконання. Ну, наприклад, що гроші не є важливими, так? Ну, часто, знаєте, люди, які не вміють заробляти гроші, вони кажуть, та, гроші це не важливо, рай в шалаше та <laughs> все, все інше, так? Це також обмежуюче переконання. Ось ви хочете заробити багато грошей, або у вас навіть, можливо, ви не признаєте собі, що ви хочете багато грошей. У вас просто є якісь там борги, у вас є нелюбима робота, І вам не вистачає грошей, і ви такі, гроші – це неважливо. Прикол, так? А, тобто часто ми просто виправдовуємо себе, тому що нам соромно признати, що гроші дуже важливі, тому що у нас гординя, тому що ми такі класні, ми не можемо признати, що ми просто не вміємо заробляти гроші. Ми такі, та, гроші не важливо, важливий вайб, важлива доброта, духовність та все інше. Прикольчик, так? І потім напишіть, ось перша колонка, гроші – це не важливо, якщо у вас таке є переконання. Друга, чому ви так думаєте? Тому що ви соромитесь собі признати, або тому що у вас завелике его, яке ні, нічим не підкріплено. Розумієте? Або інші якісь причини, або вам батьки з дитинства це казали, або давали відчувати. І третя колонка, третій столбик, ви пишете, що ви можете на це сказати. Ось після цього уроку, після того, як ви все це прослухали, після того, як ви проаналізували, що це не є вашим істинним переконанням, це ваше обмежуюче переконання, яке не дає вам розвиватись, напишіть, ось, що ви можете сказати на те, що гроші – це не важливо. Ви можете написати також, ну, просто провести таке мозговий штурм, що гроші насправді це основа нашого життя. За гроші можна багато чого купити, гроші – це лише ресурс, за допомогою якого ви можете ще більше розвивати вашу богемну творчість, ви можете ще більше розвивати вашу духовність, ви можете просто використовувати гроші як інструмент, так? Для того, щоб всі ваші мрії здійснювались, або що ви там хочете. Тобто для кожного, для кожного це може бути якось по-різному. Всі ми індивідуальні. І ви можете далі просто сісти, ось так от подумати, що мені заважає заробляти гроші? Які у мене можуть бути блоки бути, які у мене можуть бути грошові, обмежуючі переконання, чому вони можуть у вас бути? І потім просто потрібно провести роботу з вашою головою. І коли ви будете проводити ось цю роботу, я вам просто як практик, енергопрактик розповім, як це виглядає на тонкому плані. Ось, наприклад, є дівчинка Маша, і у неї купа грошових обмежуючих переконань. Ось ці переконання, вони виглядають як темні енергоутворення на чакрах, як сутності, як такі цепі, знаєте, з замочками, ну, кожен по-різному бачить. Це може бути така маленький замочок, але який не дає рухатись далі психологічно, так? А, тому що езотерика, по суті, це психологія. Це може бути величезна така жирна сутність, яка вашою енергією харчується.
Це може бути що завгодно. І коли ви працюєте з вашою головою самостійно, ось ця негативна енергія, ось ці замочки, ланцюги, цепі, кандали, вони просто злітають. Тому що світла енергія активації вашої чакри, енергія життя, енергія працездатності, енергія свідомого розуму, світлого, так? Вона це все освітлює і розрушає. Коли ви зробите таку роботу над своєю головою, ваші чакри, вони просто або очистяться повністю самостійно, або це буде тільки початком шляху до вашого повного фінансового ізобільного очищення, для знаття, зняття ось цих всіх травм, переконань. Ну, тому що воно у вас роками там копилося, і за одну практику, ну, може зліті, злетіть, так, а може трошки ще залишитись. Тому що, окрім ось цього усвідомлення, любі друзі, нам потрібно ще постійно робити якісь дії. Так? Тому що, так, думки – це класно. На попередньому уроці у відкритому доступі я казала, що наші думки формують наш стан, а стан формує наші дії. Тут так само наші думки про те, що, блін, оказується, гроші заробляти це не складно, це може бути легко, в легкості. А, ось ця думка грошова, вона формує наш відкритий світлий грошовий стан. І цей відкритий світлий грошовий стан, відкритий до змін, відкритий до навчання, до прийняття грошей в ваше життя. Цей стан, він вже дає вам дії. А які дії ви будете робити? Друзі, ось це питання. А які дії тепер робити після цього уроку? Я залишаю відкритим. І після вашої практики ось цієї, ви також напишіть, будь ласка, а які дії я буду робити далі. Тому що усвідомлення – це лише перший крок, як я вам казала. Ну, вашою дією може бути записатись до мене на марафон, а там вже будемо з вами строїти, будувати ваші наступні, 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 наступні дії. Все, всім бажаю вдалої практики, будь ласка, все пишіть в коментарях. Я буду відповідати, я буду там з вами спілкуватись, можливо, щось підкажу. І напишіть, яку тему наступну ви хочете. Все, всім бажаю чудових розкритих грошових каналів.